Я вважаю, що компанія Renault справді молодці, бо цю машину вони створили на декілька голів вище, ніж попередник Megane третього покоління. І я думаю, що саме цією автівкою вони поставили жирну крапку в Renault Megane двигунами внутрішнього згорання. Саме так, це остання автівка Renault Megane з Д В С. Далі будуть тільки електроверсії. І мені здається, вони вже зовсім ідуть в розріз з ідеологією компанії в плані практичності, народності і взагалі вартості цих автомобілів. Тож давайте сьогодні розбиратись, чому цю автівку настільки люблять, чому вона така популярна і чому за такі гроші ви отримуєте стільки класних штук. Поїхали! І я виділив п'ять причин, чому варто купити Renault Megane чотири. І перша причина – це кузов її. Почнемо зі стилю. Стиль тут і справді відрізняється від третього Мегану. І якщо про третій Меган сказати, що це молодіжна автівка, в мене не повертався язик, то про цю машину я вже не можу сказати, що це стовідсотковий дідмобіль. Для молодого діда так, для старого діда так, але й молоді люди на цих машинах можуть їздити. Подивимось на передню частину авто. Вона справді відрізняється від третього Мегану. В першу чергу це фари. Фари тут просто лайк від мене величезний. Мені дуже подобаються денні ходові вогні, які от зображені е, в вигляді такого е, серпа. Це гарно виглядає. Фари можуть бути, в нашому випадку це галогенки, але тут можуть бути і ксенон, можуть бути і full лед фари. Це все залежить від комплектації. Сам факт, такий форм-фактор і такі денні ходові вогні, вони будуть в будь-якій комплектації. Ну і, звичайно, е, бампер помінявся. З'явились ось такі звіси. Можливо, це не настільки практично і не настільки зручно, бо ви вже не так легко будете по бордюрам їздити. Але для бордюрів компанія Renault створила спеціально Renault Duster. А для траси і для звичайних міських умов є Megane. Звичайно, додались е, хромовані накладки, додались е, такі е, piano black е, вставки. Це все виглядає більш інноваційно, ніж це виглядало в третьому Мегані, навіть враховуючи його роки випуску. Навіть якщо дивитись на перший фейсліфт, другий фейсліфт, ця машина конкретно відрізняється від свого попередника. І, до речі, хром, який ми можемо побачити по автівці, він з'являється не як доп, він може бути в цій машині навіть в базі. Я не знаю, це молодіжно чи не молодіжно, але мені цей хром в цій машині подобається.
Але стиль і зовнішній вигляд авто – це справа доволі суб'єктивна. Хтось купує Nissan Juke з салону, їм це подобається, хтось купує Megane, їм це подобається. Стиль – це фломастери. Кожному подобається своє. Про кузов і чому я виніс його на перше місце, я хочу сказати наступне. Він оцинкований. І оцинковка Renault, про неї, мабуть, ходять легенди. Ці машини не гниють і не ржавіють в стандартному розумінні, як це роблять інші е, європейські бренди. Якщо ми порівняємо п'ятнадцятирічний Megane з п'ятнадцятирічною Octavією на ринку проїхатись, просто подивитись, то Megane майже всі будуть цілі в плані ржавчини. Але якщо подивитись на Octavії, то вони будуть гнилі. Про японців я взагалі не кажу, у них з корозією окрема любов. Сам факт. Машина класно оцинкована і якісно зроблена. Єдиний мінус, чому вона може почати ржавіти, це те, що в Україні ці машини потрапляють до гори малярів, вони наждачкою знімають шар оцинковки, і після того, як вони фарбують, машина вже може е, ржавіти трошечки. Але факт залишається фактом. В нашому випадку авто повністю ціле, нічого не фарбовано. І якщо вона такою залишиться найближче десять років, то я впевнений на сто відсотків, що вона буде без єдиної точечки ржавчини. Ну і другий плюс – це багажник. І він випливає з кузова автомобіля, бо багажник тут і справді величезний. Давайте трошечки сухих фактів. п'ятсот двадцять літрів об'єм в такому стані, тисяча п'ятсот чотири літри об'єм зі складеними спинками сидінь. Цифри, вони, як правило, завжди дуже віртуальні. Десь він великий, десь він маленький. В цьому випадку багажник і справді величезний. Що можу в першу чергу сказати? По-перше, це ось ця величезна полиця. І якщо ви купуєте собі таку автівку, то я дуже рекомендую заклеїти це все плівкою. Бо е, коли ви кладете будь-який багаж, ви його можете коцати, бо вона і справді велика порівняно зі своїм попередником. Потім, що ми бачимо в багажнику? По-перше, він повністю тепер обшитий е, килимом. І це набагато приємніше, ніж просто дубовий пластик, який був раніше. По-друге, зараз ми вже маємо двосекційну підлогу. Ми маємо ось тут відсік, ми маємо ось тут окремий відсік. Ми можемо її отак от окремо підняти, дістати, можемо покласти назад. По-перше, навіщо це треба? Ми можемо е, з багажнику відкинути спинки заднього ряду, і ми маємо рівну підлогу. Але якщо вам ця рівна підлога не треба, якщо вам місце під підлогою для додаткових речей не потрібно, ви можете легко перемістити ці полички нижче і отримати додаткових декілька сантиметрів багажнику, тим самим збільшивши його об'єм. Ви можете задатись питанням, а де запаска? М-м, цікаве запитання. Насправді були версії цих автомобілів е, без запаски взагалі, просто компресор і е, спрей, який ви задуваєте в колесо, щоб герметизувати ваші проколи. В нашому ж випадку запаска є, але вона знаходиться не тут, вона знаходиться знизу, під автомобілем. І ось тут дуже серйозне запитання, добре це чи погано? Особисто моя думка, що це Не дуже добре. Справа в тому, що коли у вас колесо знаходиться всередині авто, воно у вас завжди більш-менш чисте. І якщо у вас є ніша під запаску, і у вас лежить запасне колесо, ви там можете зберігати якесь своє лахміття, інструменти, будь-що ви можете там зберігати. В нашому ж випадку такого зробити ми не можемо, і воно у нас знаходиться знизу. Зрозуміло, що користуєтесь ви запасним колесом рідко. Хтось раз на рік, хтось раз на два роки, а хтось взагалі жодного разу не знімає його з автомобіля. Але мінус в тому, що воно постійно знаходиться в бруді, і коли літо зараз там плюс двадцять п'ять на вулиці, це клас, можна спокійно стати його звідти опустити. А інше питання, коли на вулиці мінус п'ятнадцять, коли там все заліплено снігом і брудом, і ви на трасі стоїте, у вас сім'я в машині сидить, вам треба замінити колесо. От в такому випадку я вважаю, що набагато зручніше, коли запасне колесо лежить в багажнику. Може, це особисто е, мій дизлайк, але він таким і буде. І якщо закрити кришку багажника, то ми можемо також зараз оцінити задню частину автомобіля. Давайте ввімкнемо світло. Е, задні ліхтарі, вони справді відрізняються від попереднього кузова, виглядають вони набагато краще, вони мають ось таку лед-смужку, але мені здається, що у старшого брата, у Renault Talisman, воно виглядає ну прям дуже жирно. Тут це такі краще, ніж було раніше, але не самий топ. Ну і в нашій комплектації позаду немає ніякої камери, є позаду парктроніки, попереду парктроніки, але то вже таке. Яку комплектацію купите, така і буде. Факт залишається фактом. Авто коштує чотирнадцять тисяч доларів дев'ятнадцятого року. Факт, що вони тут є, ці парктроніки, це вже лайк від мене. І якщо говорити про ціни взагалі на ринку цих авто, то вони варіюються від одинадцяти тисяч доларів і сягають близько там шістнадцяти, сімнадцяти і навіть вісімнадцяти тисяч доларів в залежності від комплектації. Говорити я пропоную про один і п'ять дизель універсал, бо люди, які купують саме такий формат автомобіля, не розглядають бензинові версії в кузові седан. Вони хочуть саме такий форм-фактор. Чи дорого це, чи е, дешево, вирішувати вам. Але якщо порівняти з конкурентами, такими, наприклад, як Шкода Octavia або у Peugeot взяти якусь автівку, то ми можемо зрозуміти, що за дев'ятнадцятий рік, за такий пробіг ви не знайдете таку ціну. Зрозуміло, що це Renault. Зрозуміло, що будуть якісь жарти з приводу того, що у вас не Renault Megane, а Менореган. Але ж, блін, ви отримуєте класну автівку. Можливо, десь у вас буде пластик не такий класний, як може бути у німців. Але ж ви отримуєте свіжу автівку за гарні гроші. Зараз це авто продається у хлопців за ціною чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Ми залишимо посилання під відео. І якщо на момент виходу цього відео авто досі не продасться, дивіться оголошення, телефонуйте, звертайтесь до хлопців, приїжджайте, беріть тест-драйв. В народі кажуть, зекономив, значить заробив. І я цю думку максимально сильно розділяю. І тому я користуюсь сервісом Hotline Finance.
Саме там можна застрахувати своє авто за найвигіднішою ціною, а за промокодом BOBCAR десять отримати десять відсотків знижки на страхування авто. Для прикладу, цей Меган можна застрахувати з нашим промокодом за тисячу сто гривень. Ну де ви бачили ще таку економію? Купуйте Мегани, купуйте поліси на Hotline Finance, економте всюди, де є можливість. Посилання на Hotline Finance буде під відео. Промокод BOBCAR десять, користуйтесь. Ще один жирний плюс цього авто – це її салон. Якщо ви пересідаєте з бюджетного третього Мегану в четвертий Меган, виникає враження, що ти з Ланосу пересів в Lexus. Тут дуже сильно попрацювали над всім. Зрозуміло, що в мінімальній комплектації тут буде такий малюсінький екранчик з калькулятора, а тут будуть аналогові прилади. Але в нас вже ел і ді-панель приладів, в нас вже екран не найбільший, є такий величезний Tesla екран в більш дорожчих комплектаціях типу Intense. Але сам факт, навіть в цьому малюку є Android Auto, Apple CarPlay, так, дротові, але вони вже тут є. І взагалі, е, з приводу того, скільки тут всього можна кастомізувати під себе, заходимо в налаштування, маємо п'ять варіацій кольорів, наприклад, хочу червоний. Все, у мене приборка червона, екран червоний. Хочу інший стиль. Натискаю стиль один, у мене змінюється панель приладів. Натискаю стиль три, в мене ще раз змінюється панель приладів. І того ми маємо п'ять кольорів, е, взагалі екрану і панелі приладів, і маємо п'ять стилів дисплею, е, які ми бачимо перед собою. Це приємно, це класно. Якби у нас була комплектація Bose, то окрім класної музики, яка була в тій комплектації, ми б мали також Ambient Light по кругу всього салону. І ось тут, і в дверях. Це було б взагалі неймовірно круто, але маємо, що маємо, як кажуть, комплектація ZEN і ціна відповідна. До речі, про двері. Тут є е, накладки під карбон. Звичайно, це не карбон, але, блін, ну це набагато краще виглядає, ніж могло б бути в Рено. Оцей весь пластик, торпедо, вона вже м'яка. Зрозуміло, що це не найтоповіші матеріали. Це така грань між е, мені не подобається і мені подобається. Оце вже, це вже дубовий пластик все пішов. Ось ця частина, ну вона така, трошечки хлипенька. Але, блін, це Меган четвертий за чотирнадцять з половиною тисяч. Авто майже нове. Ну як майже нове? дев'ятнадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу. Це класно, це приємно. Кермо, ну, звичайно, ви подібне кермо можете побачити і в Логані, і в Дастері, але, наскільки я пам'ятаю, у них ось такого приємного зрізу не було. І що всі власники Рено люблять, а я не можу досі зрозуміти, це підкермовий перемикач. Не буду сперечатись, комусь він зручний, подобається. Я наразі досі до нього не звик, я не можу зрозуміти, навіщо він треба. І до тих речей, які я не досить розумію в салоні, це оцей підлокітник. По-перше, ну, звичайно, він піднімається, тут є якесь місце.
Ви його зачиняєте. Коли ви його здвигаєте вперед, у вас один стаканчик зачиняється. Це мінус. Я не можу дістати. І щоб підняти його, цей підлокітник, треба його здвинути назад, нажати на кнопку і підняти. Постійно ці рухи. І найпроблемніше це те, що цей підлокітник, він не виконує свою роль, принаймні для мене особисто. Бо я коли кладу руку на підлокітник, я можу дістати до е, рычага перемикання передач, але мені це робити не досить зручно, бо коли я вмикаю першу, наприклад, то у мене лікоть, він вже падає з підлокітника. Зрозуміло, що якби я був два метри зростом і руки в мене діставали від підлокітника до екрану, у мене б це не було проблемою. Але маємо, що маємо, метр сімдесят п'ять краси, і я не дістаю. Також небо і земля – це сидіння. І не тільки матеріал сидінь, бо він тут і справді набагато краще, а й ергономіка сидінь. Як ти тут сидиш? Зрозуміло, що на ста тридцяти тисячах вони не будуть затерті і зам'яті, але мені в ньому, в цьому сидінні зручно. І я впевнений, що якась довга дорога за кермом, типу з Києва в Ужгород з'їздити, буде набагато зручніше, ніж в третьому Мегані. А тепер давайте на задній ряд коротенько подивимось, що там є. З заднім рядом все дуже просто і лаконічно. Тут про задніх пасажирів вже не так сильно думали. Тут пластик дубовий. Єдине, що мені дуже подобається, це те, що тут є дефлектори, є дванадцятивольтова розетка. Конкретно в нашій комплектації немає підлокітника. Що ще додати? Якщо в четвертому Мегані позаду в цій комплектації є склопідйомники задні, це вже величезний плюс. А так, тут також є ось такий е, шкіра убитого дермантина. Якщо у вас тут сидить дитина на дитячому кріслі, то це конкретно врятує е, тканину на вашому сидінні. А так, задній ряд для дороги, для дітей, для вантажу. Лайк. Поїхали далі.
Зразу видно професіонал.
Не відкривається, там щось відпало, я не знаю що. Про надійність к дев'ять К ходять легенди в народі. Вони надійні, вони економічні, вони не такі, як у Volkswagen, вони не ламаються. Принаймні так кажуть власники Renault. І насправді в багатьох випадках це так і є. один і п'ять дизель на дев'яносто або на сто десять кінських сил. Двигун надійний, ресурсний. Звичайно, це не суперспортивний варіант автомобіля, але факт залишається фактом. Вони встановлюються на Renault, на Мерседеси, на Нісани. Взагалі багато брендів встановлює собі цей двигун. І якщо ж це справді останній Меган з двигуном внутрішнього згорання, і через років сто він стане такою собі класикою, за якою будуть ганятися колекціонери, то я більш ніж впевнений, що двигун – це буде найлегший вузол, який треба буде ремонтувати. А взагалі, якщо бути серйозним, все тут дуже просто. Тут або дев'яносто, або сто десять кінських сил, В нашому випадку шестиступенева механіка, може бути робот. Про робот хтось каже, що добре, хтось каже, що погано. Це вже не той робот, який був на дорестайлінгу в третьому Мегані. Це вже перероблена, перепрацьована коробка. Я би обирав саме робот для себе, бо я не бачу сенсу їздити на механіці по Києву і кожного дня займатися фізкультурою і качати праву руку. Якщо вам це подобається, то цей автомобіль точно для вас. Тут є екологія, Євро шість, AdBlue. Якщо є дуже велике бажання, можна це все відшити, порізати і диміти, коптіти чорним димом, як справжній сільський пацан. Це вже кожному своє. А тепер пропоную сісти, проїхатись за кермом, зрозуміти, скільки ця машина витрачає палива, як вона їде і наскільки сильно будуть відрізнятися враження в їзді між третім та четвертим Меганом. Поїхали. І перше, що кидається в очі, коли сідаєш в цю автівку, це її витрата палива. І ви її бачите, відчуваєте постійно, бо це авто і справді економне. Як кажуть власники цих автомобілів на форумах і взагалі, як заявляє завод-виробник, по трасі це чотири-п'ять літрів, по місту це е, близько п'яти-шести літрів. Все дуже залежить від того, як часто ви вмикаєте режим форсаж, коли їдете за кермом, але факт залишається фактом. Я знаю власника Мегану четвертого, який по місту вийшов на витрату палива близько п'яти і двох, по трасі чотири один, чотири два, але він їздить доволі повільно, доволі лояльно, якщо це можна так назвати. Ну і коробка перемикання передач. Мені вона не дуже до вподоби. Вона була така на попередньому Мегані, вона така є тут. Справа в тому, що передачі перші, вони доволі короткі, і між першою і другою постійно потрібно перемикатись. І коли ви їдете першої занадто багато для того, щоб їхати через лежачі поліцейські, а другої занадто мало, машина наче хоче заглохнути. І ти постійно перша, друга, перша, друга. Особисто я б для себе обирав машину е, саме з автоматичною коробкою передач, з роботом. Але якщо ви звикли до механіки і для вас це норма, ну, в принципі, ніяких проблем в цьому не бачу. Також важливим моментом є керованість автомобіля. Машина стала більш керованою, це відчувається. Зрозуміло, що тут не буде відчуття, як в триста тридцятій бі ем ве, наприклад, але ж, блін, ви купуєте універсал Renault Megane. Попереду Макферсон, позаду балка. Підвіску переробили після третього Мегану, тобто це вже не той автомобіль, який був раніше, там запчастини не сумісні одне з одним, і вона стала трошечки керованішою, вона стала нижчою, і я думаю, завдяки цьому є якісь більш приємні драйверські відчуття. Але ж знову ж таки, позаду балка, це означає, що якоїсь неймовірної керованості ви тут, скоріш за все, не отримаєте. Ну і фактор, який дуже сильно відчувається після третього Мегану, будемо до нього сьогодні багато ссилатись, це шумоізоляція. Вона тут набагато краще стала. З'явились додаткові резинки на дверях. Коли ти зачиняєш двері в машині, немає відчуття якоїсь жестянки, є відчуття якихось дорогих дверей. Зрозуміло, що вона тут е, не топова ця е, шумоізоляція. Зрозуміло, що там е, В конкурентів типу Шкоди шумоізоляція буде на трохи кращому рівні, але факт залишається фактом. Вона тут покращилась, і мені вона тут набагато більше подобається. Ну і питання музики також стоїть. Музика в цій машині грає, м'яко кажучи, таке, якщо можна це так називати. Вона дуже посередня. Після третього Мегану, якщо ви пересіли, вона вам, звичайно, більше сподобається. Але якщо ви пересідаєте після Шкоди, наприклад, то, чесно, музика тут, ну, трошечки треш. І зрозуміло, що все питання в комплектації. В комплектації, наприклад, Bose, музика буде неймовірно краще грати, ніж грає зараз. Це буде додатковий підсилювач, це буде краща аудіосистема, там буде все набагато краще. Але тут маємо, що маємо. І, до речі, до мінусів загальних, які б я от відніс е, від їзди за кермом, я б сказав дві речі. Перше, це те, що тут погана музика. Друге, це те, що тут безпосередньо механіка, а не автомат. Це те, що не подобається суб'єктивно мені. Ну і давайте поговоримо про асистенти, які тут є. Їх тут є, але їх тут не супер багато. Тут є асистент екстреного гальмування, це зручно, класно. Тут є а, асистент виїзду зі смуги руху. Так само приємно, коли ви їдете втомлений десь по автобану по трасі. Тут, на жаль, немає автоматичного паркування і ще багатьох опцій, які притаманні, які могли б бути в цій машині в багатших комплектаціях. І, до речі, про комплектації. Їх тут є основних три або п'ять, я не знаю, як це правильно називати. Є Life, це мінімалка, там, де у вас будуть аналогові прилади і тут малесенький екранчик, я б таку машину не розглядав би до покупки. Є комплектація ZEN, вже з'являється екранчик, вже з'являється більше екран тут, Android Auto, CarPlay, це все класно. Комплектація Intense ще краще, ще більше допів. Є комплектація Bose, там, де вже з'являється Ambient Light, крута музика і тому подібні речі. І є комплектація джі ті Line. Це вже самий топ of the top. Там я, чесно кажучи, таких машин на авторія не знаходив, от коли готувався до цього огляду, тому і не можу сказати, наскільки дорогі вони. Але факт залишається фактом. Вибір є, і навіть враховуючи те, що комплектації на цих автівках є там визначені їх п'ять, дуже сильну роль відіграє те, як ці машини зібрали в конфігурації. До кожної з них можна було додати допів. А в цілому за кермом мені сподобалось. Єдине, що от можу відмітити, що музика тут грає так собі. І, до речі, дуже багато було питань в інтернеті, читав, що ця сенсорна панель управління кліматом, вона незручна. Як на мене, дуже зручно. Тож, друзі, можемо зробити висновок, що компанія Renault дуже сильно попрацювала над створенням четвертого Мегану. І якщо порівнювати четвертий Меган з його попередником третім Меганом, то ми можемо зрозуміти, що ці автівки просто небо і земля. Як по зовнішньому вигляду, так і по інтер'єру в салоні авто. І саме з четвертим Меганом Компанія Renault може створити і могла створити дуже серйозну конкуренцію німцям. Бо якщо при порівнянні третього Мегану з Шкодою Октавією А сім, наприклад, у деяких людей виникало нерозуміння, як такі речі взагалі можна порівнювати, то четвертий Меган можна легко порівнювати і з А сім, і, що найголовніше, навіть з А вісім Октавією. А тут уже серйозне питання ціни, бо по ціні він як Octavia А сім, а по зовнішньому вигляду, ну, як на мене, в рази краще. Звичайно, є якісь е, мілкі косяки, в тому плані, що є якийсь твердий пластик і ще щось, але ж ви купуєте Рено, і ви це прекрасно розумієте. Купуючи Меган в універсалі, ви купуєте практичність, невелику витрату палива, і ви купуєте все-таки якийсь скарб, бо це, скоріш за все, останній дизельний Меган від компанії Renault. А далі тільки електромобілі. І я вам чесно скажу, дуже серйозне питання залишається, чи варто інвестувати в Renault Megane як в золото? Це все жарти насправді. Я вважаю, що цей автомобіль дуже універсальний. Враховуючи його зовнішній вигляд і інтер'єр, він вже точно підійде молодим людям. Я вважаю, що це точно достойна автівка, вона вартує своїх коштів сто відсотків. Якщо ви хочете купити саме це авто, посилання буде під відео. Друзі, я сподіваюся, вам автівки будуть приносити таке ж саме задоволення, як і мені. Тож обирайте авто, які вам до вподоби, обирайте авто, які будуть приносити вам задоволення кожного дня. Ну а ми погнали далі знімати ще більше цікавого контенту для вас. Дякую, що додивились. Лайк, підписка, коментар. Слава Україні і до зустрічі!